Петиція номер 8306 для того, щоб пані Лариса Ніцой посіла місце мовного омбудсмана. Будь ласка, запрошую вас підписати просто зараз і максимально поширити з огляду на високу важливість, пріоритетність саме тактичну тут і зараз цієї важливої ситуації і петиції. Будь ласка, зробіть це негайно. Потім додивитеся це відео. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Хто зі мною більш-менш знайомий, знає, наскільки мені близькі цивільні проєкти задля остаточної перемоги України над ворогами зовнішніми, головних із яких є Московія, і внутрішніми, головними з яких є посіпаки Московії, такі як проєкти, як деокупація українських церков від московицьких загарбників, так, яких досі насправді багато в Україні, і захист, саме розбудова, відновлення примату української мови. І ці речі я просуваю з огляду і, зокрема, завдяки гостроти цих важливості цих питань, які я проживаю в бойовому батальйоні, в батальйоні піхоти К2, де маю високу честь бути командиром відділення ТО бронетехніки. Я тут, на бойових чергуваннях, на моїй роботі 24/7 із захисту України, я бачу, наскільки важливими є ці напрямки, зокрема і особливо мовний кордон. Мовний кордон як саме ідентифікатор найінтимніший української нації, чиї інтереси ми зі зброєю в руках тут захищаємо. Безпосередньо сама піхота і я як евакуатор і ремонтник бронетехніки з ними пліч-опліч. Важливість цієї і розбудова і відновлення примату української мови, вона пов'язана з посиленням інституції мовного омбудсмана. Так, посилення інституційне, воно нерозривно пов'язане з посиленням україноцентричності осіб, які займають ключові позиції. Саме в інституції захисника української мови, так, на державному рівні омбудсмана, це сама посада цього омбудсмана. Так? Я тривалий час взаємодію дистанційно і мої помічники, мої команди з паном Кременем, який посідав досі, так, скільки там, 4 чи скільки років цю посаду, і ми добре знаємо, що цю роботу надважливу, критично важливу, фундаментальну в Україні, особливо на тепер, під час цих визвольних змагань, Цю роботу можна і необхідно робити краще. І у випадку з пані Ніцой, яка систематично упродовж тривалого часу показує свою націєцентричну, послідовну, наступальну позицію, ми віримо, твердо віримо, що ця фігура на цій посаді матиме значні тактичні і стратегічні успіхи, зокрема, які, з-поміж іншого, відіб'ються на ще більш ефективній роботі війська взагалі українського і мого батальйону, де я маю честь захищати Україну, зокрема, на противагу. І от таке враження, що от той кандидат на З, якщо не помиляюся, чесно кажучи, навіть от зараз забув прізвище, на З, мені здається, той інший, він таке враження, що уособлює в собі от все, що можна знайти максимально шкідливого, кого пропонує влада теперішня на посаду омбудсмана, таке враження, що він уособлює в собі весь просто антиукраїнський посил, спосіб мислення, ідентифікацію, так, оці там історії захисту москворотих якихось там публічних виконавців із прихильності до моспархату, так, Кирил, Гундяй, Пуйло, оці всі історії. Об'єктивно, у мене серце тут обливається кров'ю під час виконання бойових задач. Я працюю на бронетехніці, а у мене серце болить через той морок і жах, там на З прізвище, мені здається, який влада намагається просунути на одну з ключових, стратегічних, екзистенційно важливих для інтересів української нації посаду омбудсмана. Саме тому, будь ласочка, максимально поширюйте це відео і підтримуйте дієво, підписуйте самі і приводьте максимум підписантів у цю петицію, щоб якомога скоріше зібрати необхідну кількість підписів і щоб ми бачили інституційне посилення захисту української мови, яке насправді в українській Україні, в єдиноможливій переможній багатій Україні буде не інституцією захисту української мови, а інституцією відновлення, встановлення і відновлення примату української мови в українській Україні як найінтимнішого, найглибіннішого на рівні вібрацій і світосприйняття, ідентифікації себе в цьому всесвіті, кордону української нації. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.